Пройшло вже двадцять годин, зарядка так і на цій Nokia не пішла. Купив ось такий краб, зараз будемо ставити її на краб, сам, сам акумулятор від телефону. Зняв телефон з зарядки, перемістив фотобокс, щоб було зручно знімати. Значить, розбираємо телефон, знімаємо його акумулятор. У нас є тут контакти, плюс-мінус крайні. І є наш краб. Він у нас L C D дисплеєм. І є в нього два контакти. Тут полярність не має значення. Він полярність сам вибирає автоматично. Головне налаштувати його вусики, щоб він підходив по самим контактам. І тут у нас він закріплюється. Вусиками ми регулюємо. Так, добратись до вусиків. Приблизно ось так. Вусик втік в сторону. Так, загорілась у нас панель. Дисплей показує, що акумулятор розряджений. Зараз будемо його ставити на зарядку. Також замітив, тут є ю ес бі роз'єм, можна ставити на зарядку від ю ес бі. Ставимо його на зарядку. Так, зарядка пішла. І, значить, будемо чекати, поки повністю зарядиться.